Вітання! Сьогодні ми е, розглядаємо досить незвичні ідеї з праці Рюдіґера Далке «Хвороба як мова душі». Джерела, з якими ми працювали, ну, вони пропонують поглянути на хворобу зовсім інакше. Не як на щось випадкове, а як на певне послання. Спробуємо розібратися, що за цим стоїть. Отже, ключова ідея – симптоми нашого тіла, вони ніби мають символічне значення. Це, так би мовити, мова нашої душі.
Абсолютно вірно. Автор, власне, закликає нас вийти за межі такого, знаєте, чисто матеріального, причинно-наслідкового підходу, ну, того, що панує в сучасній медицині. Він пропонує так зване вертикальне мислення, тобто шукати аналогії.
Аналогії.
Так, аналогії між тим, що проявляється фізично, ну, тобто симптомом, і тим, що відбувається на психічному чи, можливо, навіть духовному рівні. Як тіло, так і душа. Як всередині, так і зовні. Знаєте, мислення аналогіями, воно ж відіграє величезну роль, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо.
Тобто, виходить, що замість того, щоб просто, ну, вимкнути лампочку тривоги, симптом за допомогою ліків, треба запитати себе, а про яку, власне, несправність ця лампочка сигналізує?
Саме так, дуже влучно. Симптом часто вказує на ту частину нас, яку ми не хочемо визнавати, пригнічену частину, те, що Юнг називав тінню. Це може бути е, ну, несвідомий ритуал, хвороба як ритуал, який утримує людину в якійсь відносній рівновазі, доки проблема не буде вирішена свідомо.
О, ось це вже справді цікаво. У джерелах згадуються приклади відомих людей.
Так, так.
Для них хвороба, як виявляється, стала поштовхом до розвитку, буквально шляху.
Так, саме ця ідея. Хвороба – це шлях, його треба пройти. І він не обов'язково хороший чи поганий. Це шлях до розвитку, до цілісності, але тільки через усвідомлення її послання.
Гаразд, це звучить, ну, досить переконливо на концептуальному рівні. А як це може працювати на практиці? От візьмемо, наприклад, проблеми з колінами. Згадуються у джерелах.
Ну от, коліна. Символічно вони пов'язані зі смиренням, зі здатністю схилятися перед чимось, підкорятися. А в нашому сучасному світі що цінується? Прямолінійність, непохитність, правда ж?
Ну так, гнучкість не завжди в пошані.
От. І тому проблеми з колінами, е, скажімо, пошкодження меніска чи артроз, згідно з цим підходом, можуть вказувати на такий внутрішній опір. Опір смиренню, брак гнучкості вже на психологічному рівні.
Небажання схилити коліна, так би мовити.
Саме так, небажання визнати щось вище за себе, можливо.
Зрозуміло. А якщо взяти щось інше, от герпес, наприклад. Ми ж звикли думати про нього просто як про інфекцію.
Так, але і тут, згідно з цим підходом, можна шукати глибший символізм.
Герпес, особливо от на губах чи геніталіях, може символізувати певний внутрішній конфлікт. Конфлікт пов'язаний із темами близькості, сексуальності, можливо, відрази, провини або навіть пригніченої чуттєвості.
Тобто вірус є, збудник фізичний існує.
Звісно, збудник є, але, як припускає автор, хвороба проявляється саме тоді, коли активується відповідна внутрішня тема. Сам вірус може бути в організмі, але не проявлятися, доки цей внутрішній конфлікт його не розбудить.
Навіть страх заразитись чи відраза, виходить, можуть стати таким собі тригером.
Так, це теж може порушити внутрішню рівновагу і створити умови для прояву.
Отже, якщо підсумувати те, що ми обговорили з цих уривків, ключовий висновок такий. Симптоми – це е, не зовсім вороги, радше це такі собі посланці. Вони сигналізують про дисбаланс, про те, що потрібно звернути увагу на певні аспекти життя, можливо, ті, які ми витіснили.
І це, знаєте, піднімає ще одне важливе питання, яке теж промайнуло в джерелах. От якщо тіло сигналізує нам через хворобу на індивідуальному рівні, то чи не можемо ми, ну, спробувати подивитись на хвороби суспільства або навіть на екологічні проблеми планети через схожу призму, як на символічні послання?
Це дуже глибока думка. Щось, над чим варто поміркувати вже після нашої розмови. Дякуємо всім за увагу до цього аналізу.